Дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, на цей об'єкт, що знаходиться позаду мене, оголошено тендер на облаштування ось на цьому місці сквера за адресою площадь Лесі Українки, 9 в розмірі 2 мільйона 600 тисяч гривень. Тут мають закласти і зробити новий сквер. Мене інколи вражають такі дії, коли просто взагалі не розумію витрачання цих коштів. От дивіться, в Житомирі роблять мобільні бомбосховища. Я надав таку пропозицію для того, щоб розробити мобільні бомбосховища і встановити їх на зупинках громадського транспорту, щоб люди мали змогу укритися в разі небезпеки. Але на що ми витрачаємо кошти? Ми витрачаємо кошти зараз під час війни на облаштування скверів. Чи потрібно нам це? В першу чергу, на мою думку, нам потрібно облаштувати всі бомбосховища по школам, садочкам та мобільне бомбосховище по місту. Адже на околицях міста у нас жодного бомбосховища взагалі немає. У нас немає бомбосховищ, да і фактично і в центральній частині міста, коли йде тривога, людям просто немає куди діватися. А що вже казати тим, що стоять просто на зупинках. Тому я навіть не знаю, як це коментувати і як закінчити цю публікацію, але це просто безглузде витрачання коштів. Дякую всім за увагу.